Пункт 8.4. Це виплата одноразової грошової допомоги як співфінансування обласним бюджетом на встановлення пам'ятних знаків надається у випадку поховання захисника на території Тростянецької територіальної громади.
Голосуємо.
Так.
Аксьонов Ігор. Ой, перепрошую, не голосував. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місерак Микола. Мончик Іван. Мончик.
Вийшов.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 14 за. Рішення прийнято.
Програма підтримки державної політики, національного спротиву, підтримки підрозділів територіальної оборони Збройних сил України та інших добровольчих формувань на 2025 рік. Відповідно до позитивного висновку комісії з питань бюджету затверджується програма із фінансуванням в сумі 500 тисяч гривень. З них 450 тисяч гривень на забезпечення паливо-мастильними матеріалами і 450 тисяч гривень придбання для бойового забезпечення військових формувань та військовослужбовців. БПЛА, прилади нічного бачення. Ну, це відповідно до запитів. Стараємося працювати з передачею трансфертів на військову частину. Але є такі деколи випадки, що не кожна військова частина може сама закупити. Тому ми програму затверджуємо, а там подивимося, використовувати будемо по потребі Ситуації.
ситуації. Так. Голосуємо.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончик Іван. Не голосував. Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
14 за. Рішення прийнято.
Програма енергозбереження та енергоефективності в закладах освіти, культури, медицини та адміністративних будівлях Тростянецької сільської ради на 2025-2027 роки. Фінансування на дану програму на цій сесії не виділяється, оскільки Сума коштів закладена при бюджеті на 2025 рік. Це є сума 230 тисяч гривень. То ми маємо порушення за результатами експертизи рішення, що відповідно ми запланували кошти в сумі 230 тисяч гривень, але програма не затверджена. То тому виправляємо попереднє рішення. Затверджуємо програму і вносимо зміни до додатку шостий, напевно, там по списку, до рішення про місцевий бюджет, що дані кошти є розроблена програма.
Є запитання? Голосуємо.
Бабій Володимир. За. Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Місерак Микола.
За.
Мончик Іван. Не голосував. Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 14 за. Рішення прийнято. Наступне.
Програма покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини за рахунок коштів сільського бюджету Тростянецької територіальної громади на 2025 рік. Відповідно до звернення виділяються кошти в сумі 300 тисяч гривень на сприяння матеріально-технічного забезпечення військової частини, а саме придбання підйомника і автомобільних тенів. В проекті рішення ви бачите номер військової частини.
Голосуємо.
Так. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місерак Микола. Мончик Іван. Не голосував. Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
14 за. Рішення прийнято. Наступне.
Затвердження бюджетної програми «Безпечна громада 2025» відділення поліції номер 2 Стрийського РУ ГУНП у Львівській області. Сума фінансування програми 300 тисяч гривень. Кошти будуть спрямовані. Ну, загальна сума програми 500 тисяч гривень, але виділяємо фінансування 300 тисяч гривень. Ті кошти будуть спрямовані на закупівлю паливо-мастильних матеріалів в сумі 200 тисяч гривень і закупівля арочного металодетектора в сумі.
В сумі 50 тисяч гривень і закупівля оргтехніки в сумі 50 тисяч гривень.
Голосуємо.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван. Не голосував. Паламар.
За.
Ярина. Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 14 за. Рішення прийнято.
Програма забезпечення заходів у сфері державної безпеки та ефективної діяльності управління Служби безпеки України у Львівській області.
Заєць, тишина в залі.
Правильно.
Фінансування даної програми затверджується в сумі 500 тисяч гривень для Служби безпеки України на покращення матеріально-технічної бази працівників.
Голосуємо.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик не голосував. Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
14 за. Рішення прийнято.
Програма покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини за рахунок коштів сільського бюджету на 25 рік. Сума фінансування програми 500 тисяч гривень. І кошти будуть спрямовані на ремонт, обслуговування, закупівлі запасних частин, комплектів ЗІК та матеріально-технічних засобів для виготовлення антидронових сіток. По частинах та всі проекту рішення, щоб писати.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван не голосував. Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 14 за. Рішення прийнято. Наступне.
Програма фінансування окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України для матеріально-технічного забезпечення окремого батальйону Сил територіальної оборони. Сума фінансування програми 300 тисяч гривень і кошти будуть спрямовані на придбання безпілотних літальних апаратів.
Голосуємо.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончак Іван не голосував. Паламар Ярина.
За.
Пісецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
14 за. Рішення прийнято.
Комплексна програма забезпечення пожежної безпеки та захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природнього характеру Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області на 2025 рік. Сума фінансування програми 500 тисяч гривень, які будуть спрямовані 420 тисяч гривень на капітальний ремонт будівлі з метою енергозбереження за адресою міста Миколаїв і придбання будівельних та конструкційних матеріалів різних труб, циркуляційні насоси, крани, комплектуючі кабеля, світильники та освітлювальна арматура, обладнання та комплектуючі для кухні санвузла в сумі 70 тисяч гривень.
Увага! Голосуємо.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Возний.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 15 за. Рішення прийнято.
Програма покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини за рахунок коштів сільського бюджету. Сума фінансування 250 тисяч гривень і кошти передбачені на придбання будівельних матеріалів для проведення поточного ремонту та відновлення приміщень військового містечка під гауптвахтою.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Програма покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини за рахунок коштів сільського бюджету. Сума фінансування програми 1 мільйон 100 гривень, які будуть скеровані на закупівлю засобів БПЛА.
Голосуємо.
Холодний Яр, 93.
Не говоріть.
Ми вирішили, оскільки тепер ведеться відеозапис, чому не воно опубліковується, чому не...
Не можна.
Це не згідно проекту рішення.
Так, вам все в проектах написано так, як має бути. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 15 за. Рішення прийнято. Наступне.
Програма покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини за номером Національної гвардії України за рахунок коштів сільського бюджету. Сума 500 тисяч гривень на придбання безпілотних літальних апаратів.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Карлицька Мар'яна.
Вийшла.
Не голосувала. Корда Василь.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 14 за. Рішення прийнято.
Програма покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини за рахунок коштів сільського бюджету на 2025 рік. Сума фінансування програми 300 тисяч гривень на придбання тепловізаційних приладів.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Не голосувала. Корда Василь.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 14 за. Рішення прийнято.
Програма покращення стану матеріально-технічного забезпечення працівників поліції батальйону корпусу оперативної дії «Стрілець». Сума фінансування програми 100 тисяч гривень на придбання засобів радіоелектронної боротьби.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька не голосувала. Корда Василь.
За.
А, Карлицька є вже. За. Перепрошую.
Місерак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Програма забезпечення населення Тростянецької територіальної громади якісною та безпечною для здоров'я населення питною водою. Затверджується сума наразі без фінансування. Фінансування, оскільки зараз з вільних залишків коштів є обмежене, ну, фінансування, обмежені видатки, тому ми не можемо закласти фінансування. Сьогодні тільки затверджуємо програму, вже далі будемо затверджувати фінансування на наступних сесіях. Програма затверджується з метою вивчення та дослідження джерел централізованого та нецентралізованого постачання в населених пунктах громади, тобто дослідження якості води. Дослідження.
Голосуємо. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Ярошевський.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Наступне там про внесення змін.
Рухаємося, рухаємо далі. Про внесення змін до бюджету, до показників?
До бюджетної програми.
До бюджетної програми на 2025 рік.
У нас тільки одна програма, до якої вноситься зміни, це є програма розвитку первинної медико-санітарної допомоги на засадах сімейної медицини комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Збільшуємо фінансування програми на суму 460 тисяч гривень, які будуть використані 300 тисяч гривень на пільгові медикаменти, а і 160 тисяч гривень на медикаменти для лікарів.
Голосуємо. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
15 за. Рішення прийнято. Наступне.
Про внесення змін до показників сільського бюджету на 2025 рік.
Відповідно до листів звернень від розпорядників коштів від військових частин, правоохоронних органів, відповідно до статті 22,8 Прикінцевих положень України, це є, на що можна скеровувати вільні залишки, за позитивними висновками комісії з питань бюджету скеровується вільний залишок коштів на загальну суму 8 мільйонів 100 гривень. Скеровується на 2 мільйони 127 тисяч гривень на виплату матеріальних допомог, 36 тисяч гривень на виплату заробітної плати працівникам народних домів, 500 тисяч гривень на програму національного спротиву, 300 тисяч гривень на відшкодування пільгових медикаментів, 160 тисяч гривень на придбання медикаментів, 127 тисяч гривень заробітна плата працівникам ЗДО «Виїздка», 200 тисяч гривень на співфінансування до субвенції Нової української школи і 3 мільйони 350 тисяч на субвенції військовим частинам, то, що я зачитувала програми, 300 тисяч гривень субвенція поліції, 500 тисяч гривень субвенція СБУ, 500 тисяч гривень субвенція ДСНС. Також переносимо кошти в сумі 127 тисяч гривень з виплати матеріальних допомог на заходи, на такі заходи. Заходи підготовки тіл погиблих захисників 50 тисяч гривень, заходи по роботі з сім'ями військовослужбовців 20 тисяч гривень і 57 тисяч гривень на виготовлення технічної документації по будівлях народних домів. Такі суто обов'язкові видатки, які ми мусимо зараз вже заключати договори, але не можемо скерувати кошти. Тому ми переносимо з поточного бюджету.
Голосуємо.
8 мільйонів 100 залишку.
Бабій Володимир.
За. Вільно.
Бурячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Скляк Михайло.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання.
Рухаємося далі про затвердження програми для кривдників.
Так, для кривдників, для кривдників.
2025-2028 роки.
Ну, це
То до апарату?
Так, так. Ну, так як немає начальника фінансового відділу, то я скажу два слова.
Ой, перепрошую, юридичного. Так. Дивіться, ця програма є обов'язковою, бо поступив запит від прокуратури, тому що ми маємо то прийняти, хоча в нас немає таких людей, але можуть появитися. Це мається на увазі кривдники, які роблять нехороші справи як в своїх сім'ях, що стосується і дружин, і дітей малолітніх, і все це інше. Вона приймається на даний час без фінансування, тому що на даний час кошти не потрібні, немає. А якщо, не дай Бог, таке появиться, ну тоді, відповідно, ми внесемо зміни і виділимо. Це для того, щоб вона в нас була. Запитання?
Голосуємо. Без фінансування.
Так, це без фінансування. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій. Головань?
Я сказав за.
Я не почув, перепрошую, що. Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола. Місюрак.
За.
Мончак Іван. Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
15 за. Рішення прийнято. Шум іде, ви шумите.
Наступне питання про продовження договору про закріплення автомобіля Mercedes-Benz для господарського відання за Миколаївводоканалом.
Тут
маємо, я знаю, дивіться, маємо з ними співпрацю, десь розуміння, пам'ятаєте ту всю історію, маємо, вони нам допомагають по Липівці, той автомобіль їздить по Липівці, і цей, тому десь є пропозиція, щоб ще на рік продовжити з ними співпрацю, і нехай вони обслуговують в тому числі і наше населення. Чи є запитання? Голосуємо.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Далі про передачу військовій частині запасів металевої сітки. У нас в Демні була ще з колишніх сільських рад на балансі сільської ради сітка, 22 рулони сітки рабиці. Ми їх передали на 24-ту бригаду на антидроновий захист. Хлопці дякували, вони вже там в роботі. І тому нам треба прийняти зараз рішення, щоб підготувати акт прийому передачі.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Королицька Мар'яна. Корда Василь. Місерак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина. Пісецький Андрій. Соснило Ігор. Не голосував. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
14 за. Рішення.
Наступне про нове будівництво модульної теплогенераторної для забезпечення альтернативного опалення в селищі Липівка Тростянецької територіальної громади. Ми зараз працюємо над тим проектом. Нам потрібно, щоб отримати містобудівні технічні умови, потрібно прийняти, Львівгаз просить від нас рішення про те, що ми такий проект будемо робити. Це технічне до цілого пакету документів ми маємо долучити дане рішення. Тому прошу підтримати.
Бабій Володимир. Борячок.